Е, Ну що ж, мої хороші, радий бачити вас кожного. У цьому випуску ми поговоримо про наступне, і тема звучить так: Еволюція Azuro, нова зоря для глобальних ентузіастів ставок. Що ж, привіт, спільнота Azuro, я всіх радий бачити, знову ж таки повторюсь, на зв'язку Mr.Atlant з вами. І щоб не гаяти часу, давайте починати, адже тема таки доволі цікава. Отож, вступ. У світі, де суть конкуренції та майстерності постійно переплітається з технологіями, Azuro реалізує а, неперевершене бачення, створюючи при цьому найкращу глобальну таблицю лідерів для найдосконаліших умів ставок у світі. Хм, звучить класно, чи не так? Нещодавний запуск Azuro Score Phase два а, не лише наблизив нас до цього бачення, але й переосмислив досвід Azuro. Якось так. Оцінка Azuro. Подорож The Next Frontier Azuro почалася з простої мети визначення та відзначення найкращих у світі ставок. Вчорашній анонс став ключовим моментом у цій подорожі, удосконаливши саме ядро мережі та представивши розширену інтеграцію Azuro Score. Окей, роялті для ставок. Новий дизайн топ п'ятсот Azuro включає переваги, спеціально розроблені для Creme de la Creme. Хм, це таки доволі звучить а, цікаво, не знаю, що воно означає, але ми це скоро дізнаємось. Тобто, п'ятсот найкращих гравців тепер користуються найперевершеними перевагами, що під, що підштовхує, що підштовхує їх до послідовності та відданості. А для піонерів перших користувачів це обіцяє значну перевагу. З огляду на те, що щодня є приблизно чотириста п'ятдесят активних учасників ставок, це дає тим, хто починає робити ставки, помітну та кількісну вимірну перевагу, безумовно. Отож, наступна підтема така – елегантність у просторі. Що ж, нова багаторівна система, багаторівнева система зникли, складні багаторівневі системи. Оцінка Azuro тепер охоплює леген, а, легентну дворівневу систему, якщо бути точніше, з підвищеним порогом, який тепер а, прирівнює сто тисяч очок до ставок вартістю десять тисяч доларів США з коефіцієнтом один до одного або тисячу доларів США з коефіцієнтом десять до одного. Гравцям не потрібно робити вже величезні ставки, щоб заробити очки Juiced. Головне – зробити платформу Azuro інклюзивною та доступною для всіх. Поклон піонерам. Нагороди для множинників, для множників, тобто для переможців. Для тих, хто був із Azuro із самого початку, учасників першого етапу є особливе задоволення. Нагороди мультиплікатора Генезису, що гарантує їх ранню віру та відданість належним чином, визначаються та винагороджуватимуться. Якщо ви цікавитеся спеціальними ролями Discord, вони вже у вашому арсеналі, тому поїхали.
Зручність у найкращому вигляді. Розширений зворотній зв'язок інтерфейсу користувача – це рятівний круг удосконалення, визначаючи обмеження попередньої системи. Azuro оновив свій інтерфейс користувача U I для бездоганної роботи. А від а, відстеження щотижневих таблиць лідерів до перегляду сукупних балів гравці тепер можуть оцінювати свою продуктивність у порівнянні з усією програмою. Саме так. І також наостанок хотів поговорити про наступне. А, зануритися глибше для тих, хто хоче глибше заглибитись в нюанси Azuro Score Phase два. Чекають змістовні ресурси, якщо бути точніше, це два. А це огляд результатів Azuro та деталі е, знімка. Усі ці посилання на два ресурси залишу обов'язково внизу а, під відео. А, відео. І також висновок. Azuro – це не просто платформа, як ми розуміємо, це революція у сфері ставок. Запуск Azuro Score Phase два є свідченням прагнення створити глобальну, інклюзивну та висококонкурентну арену ставок. Отже, незалежно від того, старий чи ви новачок у грі, Azuro чекає на вашу майстерність до зустрічі в лазурному царстві. І, друзі, не забувайте підписуватися обов'язково на всі соціальні мережі даного проекту і зустрінемося з вами в наступному випуску. Та бувайте!